Розпочинаю ефір на тему гній в тілі матері та народження дитини з вадами розвитку. Зараз я буду читати, бо дуже багато інформації, я так точно все не запам'ятаю, тому прошу вибачення на рахунок того, що я буду читати. Спочатку тут буде дуже такими е, заумними словами, як то кажуть, написано, потім буде набагато легше, зрозуміліше. Отже, е, чому ж все-таки народжуються діти з такою хворобою, як Д Ц П? Тобто вони переносять внутрішню мозкову інфекцію, це менінгіт, тобто запалення мозкових оболонок, або енцефаліт, запалення мозкової речовини. Це важкі захворювання, якими хворіють діти і дорослі, і саме вони залишають після себе розлади центральної нервової системи, подібні до Д Ц П. Але дитячий чи дорослий мозок більш оформлений, його клітинна організація досконаліша, ніж у мозку плода. Саме тому внутрішньоутробне запалення мозку, ще не закінчивши свого розвитку, веде до більш важких розладів, результатом чого і є всі симптоми цієї хвороби. Це параліч кінцівок, тобто погано працюють кінцівки. Це може бути або одна сторона ліва, або одна сторона права, або тільки верхні кінцівки, або тільки нижні кінцівки. Йде порушення мови, тобто відставання в мовному розвитку і інтелектуальне відставання також. Внутрішньоутробний енцефаліт, як і будь-яке інше захворювання плода, проходить непомітно для матері та лікаря, який спостерігає. Це скажу із власного досвіду, що це так справді є. Хто знає, моя дитина з Д Ц П, в неї легка форма, і справді при вагітності не було ніяких абсолютно ознак того, що дитина народиться хвора, тобто це передбачити в лікарні неможливо і якось зробити так, щоб м- обстеження, які що побачить, і при зародженні плода це зробити які, якісь дії, щоб цього не сталося, неможливо, тому що це просто непомітно. Ось тут о, о, величезна біда нашого незнання, буквально життя на осліп. Якщо дитина хвора, наприклад, то вона плаче, не їсть, не спить, у неї висока температура, її хворобу видно. А якщо, як же ж побачити хворобу у в животі у мами, яка прихована е, сховками материнського організму? Побачити її ну, просто неможливо. Е, спробуємо побачити її очима розуму. Е, спробуємо зараз це зробити.
Е, так, вагітна жінка захворіла на ангіну, допустимо, або грипом, або запаленням легень. Що означає її захворювання? А воно означає, що організм матері надзвичайно зашлакований недоокисленими, невиділеними з організму кінцевими продуктами обміну речовин, це слиз або гній, які при застуді виділяються з організму. Тобто людина хворіє, так, ну, візьмемо тут, допустимо, жінку, так само і чоловіки, хворіє, вона викидає це через кашель, через соплі, оцей гній, який знаходиться в організмі. Е, от. Але в цьому процесі вони обов'язково певною мірою проникають у загальне крово, коло кровообігу, надходячи це через плацентарний бар'єр у кров пупкової артерії, яка годує та напуває майбутню дитину. Тобто воно все цей гній, коли вагітна жінка хворіє, він ж не тільки знаходиться в легенях, в носі, він ж через кров, як я тут <laughs> прочитала, потрапляє і до дитини безпосередньо, якщо ця жінка є вагітною. Якщо плід е, отримує кров, що містить токсини гною, а це трупні яди, зауважимо, токсини гною – це трупні яди, е, путресцин, квадаверин, птомаїни, це такі трупні яди, дуже умно називаються. До того ж ще і ліки потрапляють, якими вагітна лікує, скажімо, пневмонію. Не дивно, що ці токсини потрапляють в його організм, тобто в організм дитини, викликаючи різні хвороби. Практично все ті ж, якими хворіла і доросла людина, і дорослі люди. І тоді відбувається те, про що прийнято говорити, там, де тонко, там і рветься. Тобто, де слабкий імунний клітинний бар'єр плоду, туди і проникають ці отрути, викликаючи запальні або дегенеративні процеси в цій тканині. Дивіться, якщо слабкий мозок, то після народження настає дитячий церебральний параліч або епілепсія. Тобто, якщо слабкий мозок, туди потрапила ця інфекція, ці трупні яди, токсини, гній, то Д Ц П і, або епілепсія. Якщо е, слабка печінка, е, то це виникає потім внаслідку гепатит від зараження вірусом або без нього. Е, якщо потрапляє у нирки, то це буде пієлонефрит після першої ангіни, тобто дитина якби народжується здоровою, тільки-тільки захворіла, якась перша ангіна, все, прихватили почки, ніхто не знає, почки в дитини болять. А, якщо слабке серце, імунний цей бар'єр то дитина народжується вроджена або набута після народження ревматична вада, тобто ці пороки серця. Теж вони пов'язані з ангіною. Тільки ангіна, потім порок серця. Зразу може й не народитися, а може й народитися. Так. Ще є шкірні захворювання. Це алергічні діатези, частіше харчові. У дорослих це може бути псоріаз або екзема, але найчастіше це легені, і тоді у дитини розвивається нестійкий кашель, ГРВІ, а потім бронхіальна астма. Тобто спочатку починається це з кашлю, потім ГРВІ, а потім вже прям важко лікується астма, і це все через гній. Оце все такі накопичення всього мама передає успішно своїй дитині, коли вона ще знаходиться в неї в животику. Тому е, потрібно мамі перед вагітністю задуматися, підготуватися, реально її планувати, а не так, як <laughs> так вийшло, буває в нас. Е, готуватися, очистити свій організм, проходити цю програму детоксикації, детоксу, щоб е, якомога більш краще очистити наше тіло, жіноче тіло від гною, щоб його не передати дитині. А, далі. Але жінка в період вагітності може жодного разу не захворіти, проте плід, що розвивається в її утробі, може перенести будь-яку з цих хвороб або кілька хвороб разом. Тобто я ж, моя дитина теж з інвалідністю, я якби не сильно хвора така, щоб я хворіла, але так вийшло, зараз я прочитаю, чому так. Здається, жінка не хворіє, але дитині воно передається. Тому що молода жінка у розквіті віку та сил, тобто активному ендокринною, з активною ендокринною системою компенсує свої хвороби, а це ще навіть гірше. Шлаки залишаються в організмі, не маючи виходу. Тобто, ну, вона з цими какахами ходить <laughs> всередині з гноєм. До речі, звідки цей гній береться? Наш, ми харчуємося такими продуктами, як м'ясо. М'ясо воно на сто відсотків не виводиться з нашого організму і воно залишається. Воно там на шістдесят відсотків виводиться, сорок відсотків залишається, і тому гній в тілі зали-, ну, висить. І тепер давайте згадаємо, скільки ми м'яса наїли за період нашого життя. <laughs> І скільки гною залишків залишається в нашому тілі. І чим далі йде прогрес, і, і науковий, і технічний прогрес, так хотіла сказати, тим зараз гірша їжа, і, і воно гноєм залишається в нашому тілі. Так, тепер я маю знайти, де я з-, не закінчила. Так.
І от, ну, звідки взявся цей гній в нашому тілі? Ось звідки величезна кількість всілякої патології новонароджених, що розквітла наприкінці двадцятого століття. До, до дев'яноста відсотків дітей народжуються сьогодні хворими та ослабленими. Так і є. Я думаю, впевнено, в кожного вас є якісь знайомі, родичі чи якісь друзі, далекі чи близькі. Ви можете знати, народжуються діти з дуже серйозними хворобами або не з дуже серйозними. Практично, що повністю здорова дитина, це тут десять відсотків може бути просто повести, реально просто повести. Або жінка вела з дитинства правильний е, спосіб життя, правильне харчування, не хворіла, виводила, очищалася, це живі продукти харчування. Е, ну, це в наш час зараз це дуже мало ймовірно. Зараз дочитаю, у вас, напевно, виникають питання, а наші ж предки якось жили раніше. Е, потім буде відповідь на це питання. Чому ж хворіють мами? Чому тканини у них зашлаковані? Частково тут вже відповіла. Склад тканини людини визначається якістю їжі, це що я тільки що сказала, що з'їдається, тобто тих продуктів, які вони приймають всередину свого організму і включає в тканинний обмін. Серед усієї різноманітності смачної їжі, яку ми готуємо, їмо, дуже багато е- продуктів фіз, е- фізіологічно непридатних для людини, і тому просто перетворюється в організмі на мертву тканину, тобто гній, який е, затікає до будь-якого органу, викликаючи в ньому запальний процес. Тобто гній, як ви зрозуміли, залишається не тільки в кишечнику е, після переробки це м'ясо, не тільки в кишечнику, воно потім розтікається, воно в будь-якому органу, гній навіть в головному мозку може бути, і, який стікає донизу, тут потім зуби в жінки хворіють, або будь-якому органу, так само в легенях ці астми, так само під шкірою тоді виникають оці екземи, псоріази, якісь подразники, чи нервове, нервове якесь збудження, стреси. Тоді висипає.
Важливо очищуватися. Або десь по органах так само знаходиться цей гній і хворіють органи, виникають ті чи інші хвороби. Так же ж само, якщо гній знаходиться десь в наших статевих органах, тоді жінка не може завагітніти. Якщо цікаво буде комусь про безпліддя, так само у мене є інформація, можу підготувати ефір або просто текстом скинути свій телеграм-канал, тоді зайдете, почитаєте. Ну, справді, очистившись, можна завагітніти, бо цей гній, ці, ці трупні яди не дають розвитку новому життю. Як же ж буде нове життя зароджуватися там, де є трупні яди? Ну, самі, самі зрозумієте, це не стикується. <laughs> Треба вивести наші трупні яди з тіла, і вони з м'ясом ідуть, а коли тварину вбивають під час оцього моменту, коли вона вмирає, відразу ж виділяються трупні яди, а ми з м'ясом вживаємо ці трупні яди, так вони і залишаються в нашому тілі. Е, от. Кому цікаво про безпліддя, зараз так же ж, як багато дітей народжується хворих, так дуже-дуже багато жінок. Я, наприклад, декількох знаю, які не можуть завагітніти. Тому, кому цікаво, ставте, я збережу запис, ставте плю, не плюсики, сонечка, давайте, ставте сонечка, смайлик сонечко під постом в коментарях, або можете тут, хто дивиться ефір, поставить сонечко, і я підготую ефір потім ще про безпліддя, чому жінка не може завагітніти. Або просто скину текстом свій телеграм-канал. Е, так, шукаю, де я закінчила. Е, будь-який орган, так. І насамперед до нефізіологічних для людини продуктів харчування належать чужорідні білкові продукти. Це м'ясні, в меншій мірі це молочка. І всі неправильні поєднання цих продуктів з зерновими, фруктами та цукром. Тобто, зрозуміле, м'ясо – це смерть. Білок можна взяти із, із рослин, не хвилюйтеся. Нам треба не м'ясо, нам треба білок, а білок можна добути. Е, так. І я на своєму курсі детокс навчаю, як, де їх взяти, як харчуватися без м'яса, без продуктів тваринного походження. Це насправді легко. Ми не умремо і будемо багато мати сили. Е, все добре. Так. Знання елементарної гігієни харчування стає тепер буквально питанням життя та смерті. Але чому? Знову о, здивування у вас може бути. Чому життя та смерті? <laughs> Так, наші Так їли наші діди, це традиційна нормальна людська їжа. Да, наші діди так їли, наші предки їли, е, але хворіли і помирали від хвороб. А по-друге, вони тепер, ми тепер живемо у світі техногенному, такому, якого раніше не було, і у всіх колишніх людських історій, коли люди їли хліб з м'ясом, молоко з цукром та все інше, ще сто років тому не було на планеті хімічних заводів. Це ще плюс. Хімічних добрив не було. Машин з е, вихлопними газами тоді не було. Не кажучи вже про е, радіацію, електрику, атомні станції та телевізор. Це все також впливає. Тобто предки наші харчувалися м'ясом і ще більш-менш ок, а зараз, так як ми харчуємося і ще навколишнє середовище дуже впливає, зараз ми можемо вибрати, от середовище ми не виберемося, ми тут живемо, а харчування ми можемо відрегу, відрегулювати, покращити. Середовище теж можна, можете взяти і виїхати кудись, якщо ви маєте можливість, але набагато простіше це зробити за допомогою харчування. Не кожен може, має можливість взяти і виїхати. Ну, зараз в період війни є така можливість, але зараз не всі країни, смайлик, це, мабуть, появляється, коли так робить. Е, от, далі. Так. І сімдесят, і сто років тому не було ще антибіотиків, хімопрепаратів. Це ж теж впливає на наше здоров'я, це ж теж загрязняє наше тіло. Знаєте, ми як беремо це ж гній з хліва в селі викидають, так ми беремо той гній не з хліва, а собі в тіло. Уявляєте, тако в тіло пихаємо, так вилками в себе гній зараз. Таке в нас життя. Ми його накопичуємо, накопичуємо, потім всі хворіють. Хто бачив, читав відгуки, через три тижні, там програма детоксу триває чотири тижні, чотири-п'ять, як хто буде входити. За три тижні, бачите, які результати. Це всього три тижні. Людина, людині пройшла <laughs> алергія, хоча вона лікувалася, я навіть не запитувала, Бог знає скільки часу. І вона ж не лікувала алергію, вона не лікує алергію. Лікарі не дають, як вилікувати, вони дають як стримати, щоб симптоми легші були, а не як прибрати. Алергія – це той самий гной в тілі, який реагує на подразник, який зовнішній. Так само можна їсти і, і червоне можна їсти, і оранжеве можна їсти, і амброзія не мішає. Е, Марва Оганян дуже багато про амброзію говорить. Це все через гній в нашому тілі. Я трошки відволіклась.
Далі, так, гормональних не було раніше та негормональних імунодепресантів, і лише почина, почалася масова вакцинація населення. Втім, вакцинація спрямована на боротьбу з інфекціями. Це означає, що серцеве, що, це означає, що середовище проживання та людський організм було значною мірою збережені, а сильна імунна система компенсувала неправильне харчування. Тобто зовнішні фактори е, не так сильно колись на людей впливали, і імунна система компенсувала неправильне харчування, вона справлялась. А зараз скільки всього на людину, і зовні, і всередині, що наша імунна система не справляється з таким об'ємом, тому все найкраще, що ми можемо зробити, це хоча б виправити зсередини те, що ми їмо, запихати хоча б сюди нормальні продукти. Техногенна цивілізація зруйнувала не тільки довкілля, а й людське тіло, наш організм, а саме його імунні клітинні бар'єри. Це виявля... виявилося в останні двадцять років хвороби імунодефіциту, тобто з'явилися ці СНІД, хвороба легіонерів, вірус Ебола, неймовірно високим зростанням патологій новонароджених. Ви самі розумієте, бачите, як зараз багато народжується дітей з вадами, вадами, з вадами, з хворобами, буквально, ну, важко знайти, щоб сто відсотків була хвора, хвора здорова дитина, хоч потім через деякий, навіть якщо вона здорова, через деякий час з'являються хвороби. Так, викликами, викликаними порушенням плацентарного об'єму вагітних жінок. Так, при такому забрудненому стані середовища та організму, що залишається робити людям взагалі і вагітним жінкам? Що нам залишається робити? Залишається нам очищатися. <laughs> Їм залишається звернути особливу увагу на склад та якість їжі, стан свого організму, кишечника, придаткових пазух носа, легень, бронхів, печінки. Печінка взагалі це богиня, вона виконує близько п'ятсот функцій в нашому організмі. А ми їмо жарене, жирне, алкоголь, <laughs> стреси. Я вже мовчу про стреси, ми живемо просто в хронічному стресі. Стрес за стресом, стрес не виводиться. А при стресі печінка виділяє жовч, жовч виділяється і спазмуються геть всі внутрішні органи.
І тоді зжимається наше тіло, кожен орган кріпиться до кістки, відповідно, постава наша скручується, а ще і стрес теж на поставу своїм, своїм впливає впливом. Тут уже психосоматика йде трошки не то. Е, так, де я закінчила? Печінки. По можливості не треба забруднювати їх неправильним харчуванням, а при забрудненні очищати спеціальними методами. І цей е, спеціальний метод і є ця моя програма детоксу, тобто не моя програма детоксу, а Марви Оганян, ось її книжка, ручку <laughs> поставила. Це, і ця програма, яку я проводжу, це програма Марви Оганян, вона колись вивчалася на лікаря, провчилась, проходила практику, і вже при практиці вона зрозуміла, що ніяка оця медицина не лікує. Вона робить так, щоб людині було легше хворіти. Вона не вилікувалась на сто відсотків повністю, а стала, а стало їй легше хворіти, не так важко переносити хворобу. Е, от, і вона почала вивчати, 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 перейшла в біохімію, і зрозуміла, як працює наше тіло, як всі процеси відбуваються, і почала нам давати правдиві знання, як, як насправді вилікувати. Лікарі нас не лікують. Треба розумно ставитися до свого тіла, до свого організму, їсти продукти, вивчати. Зараз же ж так наш маркетинг працює, що нам продають, аби продавати, аби заробити на нас. І так само аптеки на нас заробляють. Тобто зараз заключне вам скажу. Мати – це земля, тобто жінка, мати, майбутня мама – це земля, де росте урожай, це людство. Ці прям речення під ту картинку, яку я скидала. З жінки зароджується людство. На худому засміченому полі виростає негідний урожай. От хто з села, ну багато мене з села дивляться, я теж. Ми село наше удобряємо, <laughs> село удобряємо, ґрунт удобряємо, щоб на ньому росло. А якщо він засмічений, цей ґрунт, не поране, поле не прооране, не оброблене, то там нічого й толком і не виросте. А якщо щось виросте, то воно виросте якесь чахленьке, гібленьке. Тут так само і про дітей. Якщо організм жінки забруднений, то не зародиться життя. Або якщо зародиться, то воно буде чахленьке, гибленьке, хвореньке.
А на чистій удобреній землі врожай буває добрий. І тому мало не забруднювати наш організм при настанні вагітності, а необхідно іще дуже старанно очищати наше тіло. Тобто, як у вас щось на полі зійшло, потім його ж треба просапувати ще. Мало того, що воно зійшло, щоб воно добре, е, щоб воно добре родило, потрібно ще й доглядати. Адже будь-яка жінка, перш ніж стати матір'ю, хворіла в дитинстві е, чи юності якоюсь інфекцією та банально застудами якимись. Е, Будь-яка ангіна та бронхіт е, відклали в організмі якийсь гній, тобто воно залишилось в нашому тілі. Якщо не, не, не очищалися ні разу, то воно є. <laughs> Адже вона не вдавалася до методів очищення організму, це ж тільки що кажу. Хто з вас очищався хоч раз? <laughs> Я не очищалася до вагітності, тому маю зараз дитину, яку потрібно постійно-постійно лікувати. І тому система очисних процедур, включаючи е, промивання кишечника, голодування, пиття соків, фруктів, овочів, потім чисте харчування і обов'язковим для будь-якої жінки, яка готується стати матір'ю. Пробекала трохи. <laughs> Тобто оця програма, ту, що я проводжу очищення, детокс, якраз ми гарно очистимо наше тіло від гною, від токсинів, які знаходяться і по наших і по внутрішніх органах, і в мозку, він скрізь цей гній. Позбавимося від паразитів, є паразити теж, які не дають завагітняти. От. Покращимо роботу лімфатичної системи, кровоносної системи. Наше тіло стане здоровим. Запустимо природну регенерацію клітин, тобто почнуться відновлюватися наші органи, клітиночки нашого тіла. І научимося правильно харчуватися. Також моє прохання до вас: ставтеся розумно до планування, плануйте вагітність до дітей, до свого майбутнього. Адже мама – це земля, на якій зростає людство. А щоб людство наше було здоровим, треба, щоб наші мами були здоровими. А потім діти будуть біля мам навчатися, бачити і навчатися правильно харчуватися. Потім, відповідно, наступне покоління буде усвідомленим, свідомим, і ми відновимо нашу планету, <laughs> відродимо, позбавимо від хвороб, від страшних хвороб.
Тому, до речі, курс стартує, ледь не забула, дванадцятого серпня. Цього дванадцятого серпня, тобто через півтора тижні. Кому цікаво, можете мені писати. Я після ефіру скину сторіс цей запис ефіру і е, дам посилання на мій телеграм-канал, де ви можете детальніше ознайомитися з, е, з курсом. Там є відгуки, е, там написано, які є протипоказання, бо є протипоказання, є також показання, що ви отримаєте по проходженню цього курсу. Тому дякую вам, хто приєднався. Можливо, у когось є якісь питання, можете задати питання. Але тут, надіюсь, ніби я не попереджала, о котрій годині буде старт. Тому тут маленько трошки людей. Я почекаю, якщо у когось є якісь запитання, то можете мені зараз написати, я відповім. Або хто дивиться, можете задавати питання мені в особисті, або писати в коментарях під відео. От. Дякую вам за ефір. Гарного всім дня!